Міцного вам янгола за плечима, дорогі мої глядачі! Вітаю! На часі десяте грудня, день тижня середа, розпочинаємо. Світловий день триває вісім годин шістнадцять хвилин. Схід сонця очікуємо близько сьомої п'ятдесят шість. Захід відбудеться о шістнадцятій дванадцять, місяць у цю дату спадаючий. На часі церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні трьох мучеників, що постраждали за віру в Христа за часів правління імператора Максиміана. Це Мина, Євграф та Єрмоген. Всі вони були на службі у правителя, дехто таємно сповідував християнство, дехто після побачених перенесених мук побратимів. Одного разу вони себе видали, аби примирити ворогуючі сторони, дались до проповіді Христового вчення. Коли про це дізнався правитель, їх трьох стратили, вимагаючи перед смертю зректися віри та перейти на бік єресі. Мученики відмовились, не зрадивши Господа. Іменини у цей день святкують Олексій, Анатолій, Євген, Сергій, Микола, Олександр, Михайло, Іван, Григорій, Костянтин, Тетяна, Ангеліна та Ганна. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з восьмої сорок ранку до дев'ятої двадцять. У цей час до свого охоронця зверніться за допомогою в примиренні вашої сім'ї чи родини, хто не ладнає між собою. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Якщо ж проситимете за здоров'я та примирення родичів, близьких, рідних чи знайомих, звертайтеся безпосередньо до їх янгола-охоронця. Народні прикмети і традиції. У народі день називали три мученики і вірили, що день потрібно прожити з користю. Ледарство не віталось жодного дня, але цього особливо. Перекази кажуть, що до лежачої людини налипатимуть хвороби, що заберуть її здоров'я і вона справді зляже. День активної нечисті, ще так казали на цю пору. Вони всіляко людину провокують на лінощі, аби рух не заважав їм налипати. Тож рухатись потрібно ще й для того, аби, образно кажучи, з себе нечистого струсити. Предки мали таке повір'я. Без руху зла сила людину за дев'яносто днів забере, або ж нечистого жени потом. Оскільки важка праця цього дня заборонена, оскільки є обмеження на використання самого гострого приладдя, то роботу знаходили більш-менш неважку. Чистили сніг біля хати, якщо такий був, мели доріжки, клопотались по господарству.
Господині перебирали у погребі яблука, адже на вечерю потрібно напекти пирогів із цим фруктом, щоб були сили та здоров'я. Заборонено до пирогів використовувати картоплю як начинку сьогодні. Люди казали, що у сім'ї хтось важко занедужує, також і капусту з тих самих причин. А якщо приготувати в одній хаті пироги і з картоплею, і з капустою в цю дату, то така сім'я буде ще й голодною, вірили в народі. Тому яблука були ідеальним варіантом, ще й перебрати важливо, аби не псувались. Уважними сьогодні потрібно бути до слів, що чуєте навколо. Кажуть, що легко можна розрізнити брехню від правди, адже людина заговорюватиметься і тим самим себе видасть. Тож краще бути малослівними та більше слухаючими. Можна багато чого почути, запевняє народна мудрість. Пращури намагались достатньо часу також присвятити дітям, онукам, адже чим більше в цю пору поруч з вами лунатиме дитячого сміху, радощів, тим здоровішою стає атмосфера у домі. Простір навколо наповнюватиметься позитивом, і він входитиме до вашого життя протягом зими, кажуть люди. За нагоди спробуйте мед в будь-який час дня. Ходить переказ, що він оздоровить людину зсередини, дасть ясність думок та міцний сон, під час якого вам буде видіння від роду. Як бачимо, день в людей був досить забобонний та цікавий водночас. Здавна люди спостерігали за природою, тому й помітили. Вітер цього дня сповіщає про посушливе літо. На деревах багато граків та ворон буде потепління. Місяць без кілець, грудень без снігу і навпаки. Що не можна сьогодні робити? Заборонено працювати з гострими предметами, до прикладу, шпиці, голка, гачок, сокира і так далі. Тож не варто ставати чоловікам до важкої фізичної роботи, а жінкам до рукоділля. Якщо когось пригощаєте сьогодні чи подаєте милостиню, не дивіться в очі такій людині, бо на вас перейдуть усі її біди та нещастя, за переказами пращурів. Що зробити добре? Вмийте очі святою водою. Ви не лише так змиєте з них хвороби та покращите зір, а й побачите таємне, тобто правду, кажуть народні прикмети. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі соснову шишку. Автентичні українські слова. Ручкатися. Люди так говорили, коли мали на увазі вітатися за руку. Народна мудрість. Здавна люди знали, що навіть аби придбати чи власноруч виготовити віника, є певна заборона. Не радять цього робити протягом серпня місяця.
Віник тоді буде заслабкий, аби вимітати негаразди, та не матиме статусу захисника та оберегу оселі, яким предки його наділяли усі часи. Також народні повір'я радять тримати в домі лише один віник, і якщо їх буде більше, мешканці дому не житимуть мирно та злагоджено, постійно будуть сваритись і щось між собою ділити та з'ясовувати. Гроші тектимуть річкою з такої оселі. Наявність в домі одного віника символізує єдність між людьми, добробут та достаток. На вулиці віників може бути кілька, але не в домі, кажуть народні перекази. Стрижка. Для цієї процедури час нейтральний, тому все на ваш розсуд, але є застереження для людини, яка це робить. Щасливе число дня чотири, колір дня рожевий. Містичні години доби триватимуть з одинадцятої десять до тринадцятої нуль нуль, тож варто у ці години проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою черемха звичайна. У народі рослина ще відома під назвою черемшина. Для лікувальних властивостей збирали її кору, листя, квіти та плоди. Росте вона переважно у вологих місцях, не є світлолюбивою. Люди використовували черемху при застудних захворюваннях, малярії, ревматизмі, розладах шлунку та гнійних ранах. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання. А вся почута вами інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була тетеря. Пшоно замочували у воді на годині часу. Потім його слід промити, заливаючи водою, ставили на вогонь варитись. Доки готується пшоно, гречане та житнє борошно змішували у рівних пропорціях, додавали окріп, аби на густо гарно розтерти, та перекидали до пшона, вимішували, аби не було грудочок. Варили усе разом до готовності. За кілька хвилин додавали або смажену цибулю на олії, або шкварки з часником. У святкові дні тетерю заправляли рибною, грибною чи м'ясною юшкою. Ну а серед відомих спецій була сіль та перець. Люди, що народились у цей день, є життєрадісними особами, що йдуть по життю з піднесеним настроєм та звикли виконувати все за власно розробленим планом. До їх сильних сторін відносять товариськість, впевненість та дружелюбність, до слабких – надмірну довірливість та самопожертву.
Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись власного страху. Успіх їм принесе синій колір, камінь-талісман лазурит, а квіткою долі є волошка. Цей день в Україні. Дата десятого грудня присвячена правам людини. Давня приказка говорить, що не буде добре, коли ворожнеча у сім'ї. Тож бажаю вам, аби у ваших родинах панувала злагода, мир та любов.